Друзі, всім привіт! Хотів би сьогодні вам показати, які скіли варто прокачувати, а які обійти стороною. Тому що дехто не знає, але в ігрі, щоб скинути дерево скілів, вам потрібно буде закінчити проект, проєкт, щоб відправити вашого персонажа в експедицію, після чого ви получите різні скіни, плюшки і типу того. Але для початку вам треба буде зібрати дуже багато матеріалів. Тільки тоді ви зможете перекачатися, і якщо я не помиляюсь, вам потрібно буде навіть вкачувати рівні заново. Тобто ви не зможете просто взяти і вибрати свої скіли, які вам подобаються. Сьогодні вже середа, тобто шостий день після релізу. Я встиг вже награти сімдесят годин і взяти п'ятдесят шостий рівень. Хотів би для початку розібрати білд, який зробив я, а потім показати інші популярні білди, які більше йдуть на П В П, тому що мій білд аж ніяк не ПВПшний. То як моя ціль на цей сезон була прокачати червону гілку, щоб відкривати закриті ящички. Зразу хотів би показати, в кого є великий інтерес. Чи варто воно того було? Думаю, подивіться самі наглядно. На цих відео я вам показую, як я відкриваю шість контейнерів закритих. І це не є якась підбірка кращого луту, який мені звідти випав. Це, тобто це три ігри підряд. І в кожній ігрі я лутав от по два ящичка. Я просто виходив, тому що на лутінгу два в мене не було місця. Мої ігри в соло виглядають ось так. Я просто приходжу туди, забираю два ящика і йду <laughs> на вихід. Тому самі думайте, чи потрібен вам такий білд чи ні. Також перед тим, як ще почати відео, хотів вам показати цей сайт прикольний. Тут можна відслідковувати різні штуки, де їх шукати. Типу, от weapon кейси можна відслідковувати, security локери, якраз які ми будемо вскривати, можна відслідковувати. Ось на дамбі відмічені ці два, що я чаще всього лутаю. Е, оці, я так розумію, зелений значок значить, що вони за закритими двер-, дверима знаходяться, тому що я знаю, є один на самому верху адміністрації. Тому користуйтеся, сайт дуже прикольний, можна слідковувати все, що хочете, де його шукати. Якось так виглядала моя прокачка. Перше очко я вкинув в червону гілку, після чого я кинув ще одне в наступний скіл, який не є досить важливим. Третє очко я вкинув в польовий крафт, тому що цей скіл є абсолютною базою, яку має вкачувати кожен. Я думаю, тут немає сенсу багато об'ясняти, тому що цей скіл дає вам доступ до крафту димів, бінтів, гранат. Прямо під час бою. Це особливо важливо, коли ви граєте на безплатному кіті, ви можете просто крафтити димів, гранат. Тому, да, беремо його завжди. Після чого вам потрібно йти в, в гілку з стаміною. Ви вкидаєте одне очко в саме перший, після чого ви вкидаєте одне очко в марафон раннер, а потім вже максимум до п'яти наступний скіл, який дає нам збільшену кількість стаміни. А потім докидаємо ще чотири очка ось цей скіл, який зменшує вашу затрату стаміни на переміщення. Якщо ви хочете отримати цей скіл, ну, щоб відкривати ці закриті ящики як можна швидше, в принципі, ви можете скіпнути ось цей скіл, ще хоч якось розумію, але збільшену стаміну, друзі, обходити взагалі не можна, тому що Ви постійно переміщаєтесь і, ну, без нього ніяк. Але я би рекомендував все-таки одинадцять рівнів вкинути сюди ось ці два скіла, аж потім іти в цю гілку, тому що вам потрібно буде тридцять шість рівнів, а плюс одинадцять це вже сорок сім. Тобто на сорок сьомому рівні ви зможете тільки отримати. Так ви можете, по суті, на тридцять шостому отримати, але ви будете без стаміни, ну це прям це жорсткий крінж, вам тридцять шість рівнів потрібно буде просто страдати. Так, далі нам потрібно вкинути п'ятнадцять очків в гілку виживання. Вкачуємо цей скіл, який допомагає нам швидше лутатися. Далі ось цей скіл, ми лутаємося тихіше, але не путайте з взломом, це зовсім інший скіл. Взломувати ви будете так само гучно, це іменно лутання. Після чого у нас лишається ще два очка, нам потрібно потратити. Ми тратимо або на цей, е, який збільшує швидкість переміщення на контролі, або в цей скіл, який регенерацію стаміни збільшує на контролі. Я не знаю, напевно, все-таки цей скіл трошки важливіше, хоча я вкачав ось цей, не знаю чому. Далі ви вкачуєте ось цей скіл, це абсолютне W, тому що коли ви критичний damage получаєте, ви робите менше звуків, це дуже прикольно, якщо ворог на якійсь середній дистанції збив вам щит і, допустимо, починає пушити, він може не поняти зразу, куди ви відійшли, вліво, вправо, посередині. Наступно ми вкидаємо п'ять очків ось цей скіл, він дозволяє вам переносити більше ваги. За одне очко в цьому скілі ви получаєте плюс два кілограми до максимально переносимої ваги. Після чого вкачуємо продвинутий польовий крафт, прикольний скіл, дозволяє вам прямо в бою крафтити хачки, можете крафтити з деяких гранат міни, там є, здається, молік міна, димова і газова. Якщо не знаєте, газова, вона не дамажить, вона випалює просто стаміну в ноль. Далі качаємо цей скіл, він збільшує регенерацію стаміни, коли ви знаходитесь під хілом. Наступний максимум цей скіл, при перегрузі ви не так сильно відчуваєте ефект перегрузу. Далі нам потрібно потратити ще вісім очків, і в нас вибір перед гімном, гімном і гімном. В принципі, краще, напевно, цей скіл вкачати, е, тому що він працює на стаміну. Після того, як якийсь скіл потратив вашу стаміну, ви відновлюєтесь трішки швидше. Тут же на вибір, в принципі, цей скіл прикольний, ви можете з рейдерських тайників діставати більше гранат, там, димів, щось таке. Або цей скіл, який дозволить вам деколи з маленьким шансом відкрити там замість одної шмотки дві при лутанні, ну тобто швидше, це не більше луту, це іменно на швидкість скіл. Все, у нас тридцять шостий рівень, тридцять сім ми маємо потратити, тому що тридцять сім сюди вкинути.
Так, після того, як я відкрив цей скіл, я вертаюсь далі в стаміну, я вкачував чотири очки сюди. Це дозволяє вам слайдити далі і швидше. Потім ще одне очко сюди. Тепер ми можемо отримати доступ до цих скілів. Вкачуємо ось цей. Цей скіл так само є дуже прикольним скілом базовим. Після перекату на короткий час ви не тратите стаміну, тобто ви можете зробити перекат, потім слайд, і цей слайд, рахуйте, безплатний буде. Але цей скіл має КД. Далі вкачуємо ось цей скіл, він дозволяє вам відновлювати стаміну при звичайній ходьбі, так, немов ви стоїте просто на місці, тобто набагато швидше. Так, ми дійшли до п'ятдесят шостого рівня, це рівень, який у мене зараз. Я не знаю точно, який рівень максимальний, тому що в Steam є ачівка за досягнення сімдесят п'ятого рівня, але на цьому сайті чомусь доступно сто один скіл максимально. Тому я покажу, що я планую прокачувати до сімдесят п'ятого рівня, а саме вкачаємо ось цей скіл з чотирьох до п'яти. Далі я планую ось цей скіл прокачати, який зменшує затрати стаміни на перекати, тому що перекати тратять десь одну п'яту, одну шосту, напевно, всієї стаміни. Далі в нас є декілька варіантів, як ми можемо прокачуватись. Якщо ви хочете ось цей скіл, щоб е, не тратити стаміни зовсім, коли ви збираєтесь на якійсь поверхності. Або ми можемо вкачати зелену гілку, щоб не робити зовсім звуків, коли ми взламуємо, що є досить прикольним скілом. Після чого ще три очка вкинути, щоб швидше взламувати іменно. Або, якщо ми не хочемо це качати, тоді качаємо жовту гілку. Тут вибір невеликий. Беремо ось цей скіл, щоб коли ви нокнутий, повзти трошки швидше. І забираємо останній скіл, який дозволяє нам, не трачучи стаміну, збиратися на поверхності. Але все ж таки я би рекомендував все-таки не качати ці скіли. Якщо ви хочете білд лут гобліна, як у мене, то краще було би все-таки вкачати ось цей скіл, щоб коли ви взламуєте, видавати менше звуків, тому що це самий гучний звук, напевно, в ігрі, його дуже далеко чути, коли ви щось взламуєте, прямо через бетон, через поверха, тому краще було би все-таки ось цей вкачувати. Ще, друзі, якщо ви не хочете робити білд як в мене, ви завжди можете зайти ось на цей сайт, ссылка буде в описі під відео. Тут люди лишають свої білди, тут є P V P білди, от є Loot Goblin білд, такий приблизно як в мене, але трошки з більшим опором на зелену гілку. Тому заходьте, дивіться, можливо, вони будуть краще.
Тут можна ось так зручно дивитися з першого рівня, другий, третій і так далі, як прокачуватись. Бачите, він трошки відрізняється від мого, ну як не трошки, тут менший упор на стаміну, тут більший упор йде на зелену гілку, тут також е, з перевісом воно зв'язано, але я більше люблю, щоб була можливість все-таки побитися. А якщо ви не знаєте, як вам швидко взяти рівень і догнати своїх кінтів, які вже взяли тридцяті-сорокові рівні, заходьте до мене на канал, там вже є актуальне відео на цю тему, як кожну ігру лутати біля двадцяти чотирьох тисяч досвіду. Так, хотів би підбити підсумки відео і застережти вас, щоб ви думали наперед, що ви будете качати, тому що, щоб перекачатися, вам потрібно буде назбирати дуже багато матеріалів, і якщо починаєте грати в Арк, то серйозніше відноситесь до того, що ви будете все-таки качати. Якщо ви додивились відео до цього моменту, то надіюсь, воно було вам чимось корисне, або ви зайшли просто порофлити з того, який в мене кончений білд. В будь-якому випадку, якщо у вас є якась думка, залишайте її в коментарях і ставте лайк. Також заходьте на мій Twitch, я стрімлю майже кожного дня. Всім доброго здоров'я і мирного неба вам.